З миром Божим хотіла поділитися сьогодні відкровенням на тему, що ж таке ВАВИЛОН. Дуже багато людей говорять, що ВАВИЛОН – це е, місто якесь там буде, да, і це описано в книзі Відкровення. Але також ми бачимо, що ВАВИЛОН він поєднується з блудницею, і вона напояє всі народи вином блудодіяння, вона поєднується з царями, вона яростно несе цю релігію. Тобто є місто, яке буде в кінці, так? Але е, ВАВИЛОН – це також спільнота, релігія така. Це такі віруючі, які говорять, що вони вірять, але насправді е, до Христа не мають ніякого відношення. І це є від початку е, історії, да, людства. Вони яростно несуть, вони готові вбивати, вони благословляють війни, вони несуть ці е, распрі, роздори в церквах і так далі. А є так само на прикладі церкви Ісуса Христа, да, це як тіло Ісуса Христа, як ми, як спільнота, поєднуємося і становимо Його тілом. Так само в книзі Відкровення сказано, що це як місто Єрусалим новий, він зайде на землю, тобто як місто, да, так само, як і місто показано, що це буде, і як спільнота, яка є. Тому нам потрібно дійсно насправді дуже бути уважним. Ми знаходимося в ВАВИЛОНі, чи ми в тілі Ісуса Христа, тому що ВАВИЛОН, він поєднується з царями земними, і в ньому знайдена кров убитих всіх пророків, всіх святих, усіх убитих на землі. Дуже бути уважними, тому що церква Божа, вона несе любов, милість, справедливість, вона несе дійсно благодать Божу, а такий ВАВИЛОН, це як ті фарисеї. Да, сьогодні дуже багато таких яросних християн, які готові вбивати, готові проклинати, готові взагалі кричати, плювати. І вони говорять, що вони вірять в Христа. Тобто це говорить про те, що вони насправді не народжені згори і вони не мають собі. Вони яростно напояються цією релігією, цією блудницею, яка сидить на Вавилоні, да, як сказано. Тому будьте уважні.